Будемо на терасі зашивати от сторону. Тут 3 на 2,60, 2,50. Купили ось таку ясеневу реєчку. От вона дуже гарної якості. Не всі рейки, правда, але є з чого вибрати. От, 3 метри трошки забагато буде для прольоту. От, ставимо колони соснові по центру 100 на 100. Ось такий. З іншої сторони тут трохи бардак, але прибереться зараз. От так само 3 метри треба зашити. По центру тут буде колона. От, кріпимо до крокви і до підлоги. Шліфанув колони болгарочкою, поки 80-ю наждачкою. От вже непоганий результат. Зараз ще пройдемо якоюсь 180-кою. І будемо, напевно, вручну закруглю. Ось. Тому що ця колона в мене 100 на 100, а ці 150. От 150 я фрезою знімав, от, можливо, буде видно. От вона така кругла, десь потріскала. Ось так, напевно, буде краще. Злива пройшла. Я думаю, що такої фаски буде забагато на 100 на 100, а от вручну якраз буде добре. От такий у нас матеріал для роботи. Тут допомагають. Одна кішечка, друга вже снігом від болгарки. Да, Мася? Присипало її. Болгарок не бояться. Ну, в принципі, і паркеточка їм не страшна. Ну, якось так. Потрохи працюємо. Перші реєчки і колона вскрили маслом. Перший слой будемо в два слої вскривати. Масло використовуємо Feidal, терасна олія. Ось тераса була минулого року вскрита в два слоя. В принципі, на колонах, перилах добре тримається. Підлога, там, де ми постійно ходимо, то є нюанси, скажімо так. Не знаю, як інше було б.
Але це, ну, так скажемо, може бути. От. Кріплення колони знизу хочу показати. От зробив я таких от два отвори. От зараз покажу такі болт-шпилька така вставляється сюди. Ось так от. Вона туди плотненько входить, можна навіть закрутити. От, закрутити. А друга частина вкручується в підлогу. Ось. І лишається сантиметр. Це потрібно для того, щоб отут не застаювалась вода, не було капілярного підсосу вологи. Ось. І дерево не чорніло. От, в принципі, там, де можу показати, отут прямо спирається колона на балку, от така от ситуація. От, пробував я і білізною травити цей грибок, нічого не дає. А там, де ось є відстань, то в принципі все чудово. Отак ці болт-шпильки виглядають, вкручені в підлогу. Ось. Не буде виривати, не буде крутити. В принципі, схема така перевірена. От доволі непогано себе зарекомендувала. Ось ялиночки наші чекають висадки. От, ще хочу показати от різниця. От сосновий брус. От, ну, також фактура непогана, сучки мені отакі навіть подобаються. От вони так доволі гарно виглядають. Ну, але дивіться, наскільки кльова фактура в ясеня. Ну, ясен по своєму малюнку натуральному мені найбільше подобається. Ну, просто шикарно. Навіть отакі якісь моменти можна було відторцювати, пустити цю реєчку в інше місце, але, ну, вирішив, що це навіть якийсь плюс. Все-таки дерево матеріал натуральний, має от виглядати гарно. Геть, якщо без сучків, така ідеальна гладка рейка мені навіть менш подобається. Далі ось таким чином я буду до бруса закріпляти дві направляючі рейки. От, відстань між ними якраз на третю рейку і от сюди, отак, будуть через проміжок, ще не знаю, сантиметр півтора. Завтра будемо пробувати монтувати, покаже. Монтувати вже реєчку горизонтально. От, зараз воно підсохне.
Ще один слой вскриємо і, в принципі, от ясен треба обов'язково засверлювати перед тим, як туди саморізи вганяти, тому що 100% розтріщиться. Сам не перевіряв, але знаючи люди, от порекомендували засверлитись. Ну, сверлиться набагато гірше, як сосна, от, але доволі, доволі нормально. У нас вже другий день дощ. Ось закріпили колону зверху на три самореза торкс. От восьмерочки. Прикрутили першу направляючу. От сюди от будемо отак кріпити рейку. Потім закриємо другою. Ось і з другої сторони. Відстань вийшла 1,45 м. Ось, виглядає непогано. Тепер наторцували вже десь біля 20 рейок. В принципі, є трошечки кривіші, але в основному всі більш-менш рівні. Працюємо далі. Почали кріпити рейки. Таким чином кріпимо на два самореза, просверлюємо 2-мм сверлом, потім зенкером робимо потай і кріпимо. Так виходить. Через шаблончик 25 мм, щоб відстань була однакова. Працюємо далі. Так, трохи поправка техпроцесу. Відразу готую зенкером прохожусь, не засверлюю. А засверлююсь вже по місцю. Це економить пару секунд, десяток секунд на кожній. От. Я по 5-6 готую і отако потім кріплю. На місці засверлився і закрутив, щоб нічого не торчало, бо тоді прикривочна планка буде з щіллю. Ось година роботи. 16 плашечок. Ну, напевно, півгодини на перші три, а далі все йде нормально. От. Більше пофарбованих немає, тому що пофарбували 16. Нарізали трохи більше, хотіли подивитися, як воно спочатку буде виглядати. Ось. Але виглядає супер. Меншу щілину між ними не треба. Ну, нам так не подобається, можна і меншу, але от 25 мм найкраще, на мою думку. Якось виглядає більш-менш пропорційно. От що скажете?
Забрав сьогодні решту рейки. Тут 108 штук. Зараз будемо торцувати, фарбувати. Колону другу будемо зараз пробувати ставити. Ось направляючи на другому прольоті тут прикріпив. От, все шикарно. Подобається, як воно починає виглядати. Ну, зі вчора тут нічого не змінилось. Рейка фарбується зараз другим слоєм. І будемо ще сьогодні крутити. Зашиваємо другу сторону. От така красота виходить. Вже більше половини зашили. Мені подобається. Зашили вже одну сторону повністю. Ось так воно виглядає. Зараз покажу ззовні. Ось так виглядає ззовні. Така от красота. Колона тут трошечки така темна. Але це задній двір, тут ніхто не ходить. Ось така от притворна планочка. Ту, яку ми перша, до якої ми крутили. Ось так симпатично все виглядає. Правда, через щілини все всередині видно, але ціль була не геть такою, щоб закрити. Вітер розсікає добре, не дме.